Коли ти зустрінеш свою людину, тоді зрозумієш, що з тобою все гаразд. Джерело здоров'я. Коли ти зустрічаєш свою людину, все стає простим. Своя людина тебе не критикує і не намагається змінити. Їй подобається в тобі все, твої слабкості, сміх, мовчання. Поруч душа спокійна, а серце радіє. І ти відчуваєш, що саме тут твоє місце. Свої люди. <laughs> Свої люди – це не обов'язково ті, кого ти знаєш усе життя. Це ті, хто з'являється і одразу стає тепло. Вони не змагаються, не засуджують, не питають, чому ти такий. Вони просто поруч, щиро, спокійно, по-справжньому. З ними ти можеш мовчати, сміятися, бути собою. Бо справжні друзі – це ті, з ким душа відпочиває, а серце знає, ось вони, мої люди.